Підрозділу БАС «Фенікс» на позивний «Америка». Вітаємо вас в ефірі.
Бажаю міцного здоров'я.
Дякую, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Власне кажучи, на початку нашої розмови дозвольте поцікавитися оперативною ситуацією в зоні дії відповідальності вашого підрозділу і як виглядає ситуація на Краматорському напрямку з висоти дрона безпосередньо.
Ситуація на нашому напрямку залишається динамічною, але контрольованою. Ворог і надалі постійно намагається просунутись, атакуючи наші позиції, <clears throat> використовуючи техніку, авіацію та дрони. Окрім цього, противник і надалі продовжує завдавати удари по прифронтових містах, однак усі спроби успішно зупиняються нашими силами оборони. Також можемо констатувати, що ситуація стабільна, бойова. Якщо ворог і отримає якісь тимчасові переваги на землі, то ми робимо все, щоб вони справді були тимчасовими.
А чи помічаєте ви якісь зміни у діях ворога?
Так, з появою тепла, зеленки, так, він намагається поодинокими малими групами пересуватися тільки по озеленених територіях, по посадках, кущах, по зелених місцевості.
Що найчастіше зараз бачать ваші пташки у діях ворога або у пересуваннях, у техніці? Чи помітно бронетехніку, чи це переважно піхота, чи є укріплення, можливо, інженерні споруди? Про те, що можна розповідати?
Угу. Наразі росіяни перейшли до таких просочувань через зеленку своєї піхоти та мотоциклетних заїздів. Рідше автомобільні рейди до лінії бойового зіткнення. Важка бронетехніка, танки наразі трапляються рідко і здебільшого їх виявляє наша розвідка у тилу. Після цього дається команда і пілоти ударних БПЛА підрозділу «Фенікс» вирушають на знищення виявлених цілей. Якщо ж говорити загально по ситуації з бронетехнікою, то раніше противник і справді застосовував класичний для себе варіант рух колоною по одному. І це вкрай зручно було для наших пілотів, адже тут доводилось лише встигати заряджати і перезаряджати дрони і вилітати один за одним.
А чи використовує ворог якусь специфічну тактику для того, щоб приховувати свою техніку чи місця дислокації особового складу, і взагалі якось ховатися від українських дронів-розвідників чи ударних дронів? Ну, до прикладу, раніше і ми користувалися такою технікою, наприклад, це були псевдо-артустановки або псевдо-танки чи будь-що інше, як надувні, так і зроблені з картону чи дерева. Чи застосовує ворог щось подібне, чи помічаєте ви за ним таке?
Ну, вони використовують різні методи від камуфляжу сітками до переміщення вночі. Часто техніка ховається в лісосмугах або покинутих будівлях. Але найефективніше – це змішана техніка РЕБ плюс засоби маскування.
Угу.
Проте при хорошій підготовці операторів БПЛА ми часто все одно виводимо на чисту воду, навіть такі спроби.
От, власне кажучи, про РЕБ, мабуть, далі поговоримо. Наскільки потужно сьогодні працює російський РЕБ в зоні дії вашої відповідальності? Чи глушить він сигнал і чи доводиться часом втрачати техніку? Як адаптовуєтеся і шукаєте шляхи обходу ворожого РЕБу?
Угу. Росіяни навчилися глушити дуже щільно. Часом доводиться зменшувати відстані до цілі, шукати нові заходи. Але ми вчимось, постійно розвиваємось, і ми знаємо, як заходити обхідними шляхами, як маскуватись. Це ніби така гра, хто кого перехитрить. Окрім того, щойно ми виявляємо їхні системи РЕБ, ми намагаємось зробити все, щоб вони перестали існувати. Вже не один їх житель перестав.
Чим
А це доволі вартісна технологія.
Чим дрони-прикордонники відрізняються від роботи інших БПЛА підрозділів Сил оборони України? Іншими словами, у чому полягає ваша специфіка?
Ну, насправді усі підрозділи БПЛА Сил оборони – це одна велика система, яка сьогодні тримає небо над фронтом і буквально змінює хід бою. Кожна команда виконує свою частину задач, і всі ми доповнюємо один одного. Наш підрозділ виконує завдання безпосередньо на лінії бойових дій і спеціалізується у використанні у своїй безліч різних видів та модифікацій БПЛА. Також важливою рисою Фенікса є високий рівень злагодженості всередині підрозділу. У нас всі екіпажі взаємозамінні, взаємопов'язуючі команди. Це дає змогу ефективно працювати навіть у складних умовах, при втраті зв'язку, в умовах активного ребу чи під час обстановки, під час зміни обстановки на полі бою. Ми не конкуруємо з нашими дроновими підрозділами, ми працюємо поруч з ними разом. Наша внутрішня філософія – працювати так, щоб кожен виліт мав якийсь результат. Тому і обрали ім'я Фенікс, бо навіть після втрат і складних днів ми відновлюємось, вчимось, адаптуємось і продовжуємо літати.
Трохи про специфіку роботи поцікавлюся. Скільки часу проходить від виявлення цілі до ураження її? Як відбувається передача по ланцюжку? Чи не буває тут затримок? Звісно, те, про що можна розповідати.
Угу. Взагалі це залежить від ряду різних чинників, пори доби, погодних умов, характеру дій ворога. Наша розвідка завжди якісно і пильно спостерігає за ділянкою відповідальності, переглядає кожен сантиметр нашої землі. Як тільки виявляє щось підозріле, передає це сусіднім екіпажам і підрозділам ударників, і ті починають свою роботу. Сьогодні існує швидка взаємодія як усередині підрозділу, так і з суміжниками, адже кожен з нас розуміє, що дорогоцінна кожна хвилина. Окупант просто не має жодного права затримуватись надовго живим на нашій території.
Кожного ранку ми долучаємо до наших студій військових і демонструємо QR-код у кутку екрану. Це спеціально для наших глядачів, аби вони могли долучитися до актуальних зборів, долучитися до перемоги донатом, пожертвою, якщо немає можливості стати в лави Збройних сил України, Сил оборони. Сьогодні також демонструємо цей QR-код і, мабуть, з його появою і буде пов'язане моє наступне питання. Чи потребують ваші підрозділи якоїсь нової техніки, зокрема БПЛА «Камікадзе» або БПЛА далекого радіусу дії, чи антидронових засобів? Словом, в чому є зараз найбільша потреба?
Як і інші підрозділи Сил оборони, у нас є потреба постійна. Дрони – витратний ресурс, а сучасні моделі з якісними відеолінками і далекою дальністю коштують недешево. Окрім цього, дрони дальньої радіусу потрібні нам не лише, щоб бачити передній край, а й тилову логістику ворога. Усім відомо, що ворог у своєму арсеналі має достатню кількість дронів, які частенько нам дошкуляють. І аби їхнім пташкам літалося менш файно, так? Потрібні антидронові засоби, глушилки, рушниці, мікрореби.
Що ж, я вам дякую, що ви сьогодні долучилися до нашого ефіру. Дякую вам за цікаву розмову. Принагідно вітайте, передавайте вітання вашим побратимам і подяку. Я дякую глядачам за те, що долучилися до зборів. Це надзвичайно важливо. Нагадаю, що на прямому зв'язку з нами був військовий на позивний "Америка", пілот прикордонного підрозділу БАС "Фенікс". Дякую.
Так, і вам дякую, гарного дня.
Навзаєм.
Па-па.